Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Повна самотність. Буття 21:17. Почув Бог голос хлопця. Сім'я Сью розпадалася на очах. Її чоловік раптово пішов із дому, а вона, роздратована і спантеличена, залишилася з дітьми. Сью просила чоловіка піти з нею до сімейного консультанта, але він відмовився, заявивши, що з ним все гаразд, а проблема в ній. Вона зрозуміла, що може втратити його назавжди, і впала в розпач. Чи зможе вона сама подбати про себе та дітей? Агар, служниця Авраама та Сари, зіткнулася з подібною ситуацією. Не в силах чекати, доки Бог дасть їй обіцяного сина, Сара віддала Агар за жінку своєму чоловіку, і та народила Ізмаїла. А коли Бог виконав свою обітницю і в Сари народився Ісаак, у сім'ї посилилася напруженість, і Авраам відправив Агар з Ізмаїлом геть. Можете уявити її розпач? Невдовзі в матері з дитиною закінчилася вода. Не знаючи, що робити, і не бажаючи бачити, як вмирає її син, Агар залишила Ізмаїла під кущем, а сама відійшла убік. Обоє плакали. Почув Бог голос юнака. Господь подбав про Агар та Ізмаїла і був із ними. Часи розпачу, коли ми відчуваємо повну самотність, спонукають нас звертатися до Бога. Яка втіха знати, що в такі хвилини, як і протягом усього життя, Він чує нас, дбає про нас і залишається з нами. Як Бог піклувався про вас, коли ви відчували себе на самоті? Як ви відгукнулися на Його турботу? Помолимось. Я дякую тобі, Боже, що ніколи не залишаюся сама. Допоможи мені в часи розпачу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.